Грибний сезон на Волині вже розпочався. На ринках області можна побачити чимало цих лісових продуктів. За словами любителів тихого полювання, завдяки погоді, що панувала в нашому краї цими днями, грибів є вдосталь. Про це і свідчить і їхня кількість на ринках.
Білі, маслята, польські, опеньки, червоноголовці, піддубці, лисички. Від вибору грибів на центральному ринку обласного центру очі розбігаються. Цього року, кажуть досвідчені любителі тихого полювання, грибів, як і торік, у лісі можна назбирати чимало. Головне – знати хороші місця.
Можна назбирати за 2 години буквально. Маслюків то взагалі багато цього року урожай. Ну, білих трохи мало, але це дощ пішов, то найближчих 2 дні то буде дуже, я думаю, багато. І можна буде назбирати.
Маслятка, як які райони, це йде Горохівський район, то в них багато і чистенькі маслята. Наприклад, у нас маслята зовсім червиві цього року і ніякі.
Йдуть польські, білих ще немає в нас, наприклад. Лисичка є, піддубці є, опеньок у нас теж ще немає.
За словами продавців, ціни на гриби не змінилися, такі ж, як і торік. Їх вартість у кожного приблизно однакова.
Польські по 20, білі по 50, лисичка літра 15.
Бачу, піддубці ще є.
Піддубці по 8.
Білі гриби кілограм 55 гривень. Маслята є, що гарніші, то 15 гривень. Такі більші 12 гривень. Польські по 20 гривень.
Чи не бояться волиняни купувати лісові гриби, поцікавились у відвідувачів центрального ринку.
На ринку не люблю купувати, тому що сама люблю дуже їх збирати. Дуже люблю.
Цього року ви вже збирали?
Вже збирала маслюки, прекрасно назбирали, дуже їх зараз в лісі багато.
Інколи купую, але мало коли. В більшості сама збираю. Ходжу в ліс і збираю сама.
Мало купую, <laughs> мало. Збираємо самі, звісно, але ми стільки не зберемо.
Таких не купую.
А чим вам ціни подобаються?
Я боюся їх.
За словами працівників лабораторії ветсанекспертизи ринку, всі гриби вони перевіряють на радіацію та справжність. Відтак кожен продавець щодня отримує експертний висновок про безпечність продуктів.
Взагалі у нас зараз немає підвищеного фону радіації. Можливо, це зв'язано з тим, що в Луцьк на ринки поступають гриби Ківерцівський район, Луцький район, Рожищенський район, буває і Маневицький район, але це дуже рідко. Ну, таких випадків підвищення радіації у нас не було. Крім того, що проходить радіологічний контроль, ми дивимося за тим, Щоб були безпечні гриби, бо гриби є різні, і умовно допустимі, і хороші гриби. Також ми дивимося і на це.
Лікар-інфекціоніст першої поліклініки Луцька Лариса Рубас каже, що цього року були лише поодинокі випадки отруєння грибами. Однак любителям цих продуктів варто бути обережними, адже отруїтися можна навіть їстівними грибами, якщо їх недостатньо відварити.
Тільки чисті, міцні, не червиві, не старі, ну, відносно молоді гриби, ну, і вони смачні, і вони приносять користь.
Якщо все ж ви відчули, що отруїлися, негайно викликайте лікаря. При отруєнні будь-якими грибами, кажуть лікарі, симптоми подібні.
У всіх випадках буде нудота і рвота. Через 2-3 години, а в блідної поганки через 6-8 годин починається тошнота і рвота. Починаються болі в животі. При отруєнні блідною поганкою починається діарея, ну, тобто понос з примішками крові. Через 2-3 дні при отруєнні блідною поганкою включається печінкова недостатність і ниркова недостатність, від чого людина може померти.
Чи купувати гриби на ринку – це вибір кожного, але фахівці не радять іти за ними на стихійні ринки, адже їх безпечність і якість там ніхто не гарантує. Крім того, дітям до 12 років споживати будь-які гриби протипоказано, наголошують спеціалісти.